Всім привіт! Ви на каналі Smile dimasik, і сьогодні ми з вами розглянемо можливий танчик за конструкторське бюро, яке буде згодом. Буквально, думаю, ну, неділька-дві десь в цьому районі. Так що ми вже очікуємо на те, що скоро воно буде. Готуйте ваші ресурсики і будемо дивитися, що ж буде. Велика вірогідність, що буде цей танчик. Ще покажу один танчик, який, можливо, також буде, ну, з меншою вірогідністю, так як по цим всім, скажімо так, пазлам, які складалися, попереднє конструкторське бюро, це велика вірогідність на цей танчик. В чому суть цього танчику? Ashigaru. Це ПТ-САУ на колесах, японська. Що вона собою представляє? ДПМну штуку, крупнокаліберну ДПМну штуку з, ну, не скажу, що прям великим пробиттям. Я б сказав би, що щось схоже, типу, на між ТРВшкою і грилем. <laughs> Якось так. Так, що ж я можу вам показати? Так, дивимось. Дуже багато роздивлятися не будемо, тому що шверсел це просто можливий варіант, що буде оцей танчик. Але це дуже-дуже маленький варіант. Тому роздивляємося сьогодні танчик ПТ-САУ японську. Так, заходимо і дивимось. <clears throat> Я вже її підналаштував, так як прокачаємо там польову модернізацію повністю, перки повністю, це все прокачується. І що в нас може вийти з цього танчика? По-перше, те, що тут не видно, я скажу, у нього ПБшки і підкалібери. ББшки летять 1250 метрів за секунду, підкалібри летять 1520, дуже швидкі підкалібри. Буде дуже крутий танчик на підкалібрах, насправді. Ось, ну, щось можна сказати на стервешку, да? Там типу стервешка менш замітніша, а тут трошечки з маскуванням не дуже <laughs> таке собі, так би мовити. Не сказав би, що. Я його трошечки бустанув маскування за рахунок польової і за рахунок перків цього. А так взагалі в стоці це 17, зараз 36%, а в мене було 17 в стоці. Ось, так от. Я поставив досил, вентиль і турбінку на цей танчик. В принципі, чому це так зробив? Тому що тут буде плюс-мінус снайпер. Але з перегрівом пушки, як у Тайпа 71. До речі, зараз багато хто грав на ньому, тому що вийшло якраз 11 рівень під Тайпа 71 СТК-2. Тому, я думаю, багато хто знає, що це таке. Так, давайте подивимося, в чому прикол цього танчика буде. 390 у нього середній урон, ну це я за рахунок польової вже перків зробив 395, грубо кажучи, 400, та? І 5 секунд КД. 5 секунд КД. 5 секунд КД, це я польовою виніс. Ще додав плюс розхідник такий, раціональна боєукладка. Але 5 секунд КД, і плюс я там навіть трошки мінуснув КД у цьому.
Польовій. Ну, не суть. 5 на 5 з копійками, якщо там деякі моменти у вас будуть 5 з копійками. І по 400 альфи. Це КД стервешки. Урон і КД стервешки. Ось, грубо кажучи, замінника стервешки. Ось, 1,2 час зведення в мене вийшло. 1,2 час зведення. Подивіться, Карл, це моментальне зведення. Розкид на 100 метрів 0,18. 0,18. Мені здається, це найточніша пушка буде в грі. Якщо я не помиляюся, виправте мене в коментарі, будь ласка. Але і 0,26 це що в нас? При перегріві. 0,26 при перегріві. Ви розумієте, що перегрів сильно не повпливає на точність, я б сказав. Ну, трошки гірша, але бляха, 0,26 у багатьох такого і близько немає точності. Навіть при перегріві. 4650 ДПМ. 4650 ДПМ. Це доволі таки дуже потужно, так би мовити. Це дуже буде, скажімо так, потужний танчик в плані ДПМ. Картонний, звичайно, буде картонний. Мінус 10 УВН, до речі, має, що теж доволі таки непогано. 1800 має міцності. Ну, всякі плюшки, це вже, я вже просто, бачите, трошки його обладнав, уже те, що ми будемо коли там перки качати, це все. І моментик, максимальна швидкість, у нього 40 км на годину максимальна швидкість, але за рахунок перків і польової я розігнав і турбінки бонові турбінки, якщо що. Я думаю, йому там не треба цю експериментальну. 47-36, 40, майже під 50. Це буде доволі таки для змін позицій непогана ПТшка. Картона, снайпер, яка буде швидко змінювати позиції. В принципі, танчик, як на мене, буде доволі таки цікавий. Особливо буде цікавий, до речі, схожий на ДБВ-152. <laughs> Те, що був також в цій, <laughs> бля, скажи, як називається. Конструкторське бюро. Ось, тому танчик буде доволі таки цікавий. Звичайно, буде трошки світитися, це вам не СТРВшка з маскуванням, дай Боже, кожному таке маскування, але танчик буде доволі таки вельми цікавенький. Виглядати він буде ось так. Ось, якщо він буде реально за конструкторське бюро, бляха, зупинаюся, 5 годин ранку я. <laughs> Ось, доволі дуже цікавий танчик буде. Але фугасоприйомник і здорова каламага, по якій буде дуже легко попасти. Не СТРВшка, знову ж таки вам, це не СТРВшка. Ось, немає сенсу дивитися на танк ГГ по його броні, бо він просто її не має. Ну, просто це немає сенсу. Просто немає сенсу.
По характеристикам я все показав. Ось ви можете також заглянути, поставити на паузу, подивитися його в стоці. Це в стоці. Це в стоці. А це у нас буде вже обладнано також. Отак от прокручу, щоб ви ще раз так от можете там на паузу поставити, подивитися, як воно і що воно. Ось, так що танчик буде доволі таки цікавий. Огляду особливо не буде, я плюс його заюзав, трошки зменшив огляд, щоб маскування додати, бо реально танчик буде більш юзатися більш кущовому варіанті. Але якось так. Що ви можете сказати про цей танчик? Точніше, що ви думаєте про цей танчик, пишіть у коментарях, не забувайте про вподобайку і також по бажанню вашу підписочку. Все, всім всього найкращого, всім bye-bye. Якщо цікаво, можемо ще про Шварцвальд подивитися, що за танчик і в наступному відео. Все, всім bye-bye.